Давай. Друзі, і знову звертаюсь до вас з збором для Збройних сил України, для мого знайомого, який саме зі Львова, рибалки, і саме він надав ці подарунки, які ви тут бачите, для розіграшу. Давайте ще раз скоренько пробіжимось по умовах. Дивіться, донат від 150 гривень, і ви автоматично стаєте учасником. Банка є в описі під цим відео і є в закріпленому коментарі. Але не стидайтесь донатити просто так, і всі ваші менші донати, пам'ятайте, що вони теж дуже і дуже важливі. Давайте ще раз пробіжимося по призах. Вудочка Daiwa Ninja, катушка Daiwa Ninja, перископічна труба, яку вони отримали під час боїв у Бахмуті як трофей з позицій орків. По ній був відкритий окремий збір, але той збір взагалі не пішов, тому ми вирішили ту суму перекинути на загальну банку і об'єднати ці подарунки. А також один з головних призів – це ось такий короповий кораблик з пультом, з GPS-ом, тобто ви можете так, не будучи ніколи карпятником, взяти цього кораблика, поїхати і все, і відчувати себе одразу професіоналом. Але і це ще не все. Ось такий, дивіться, ось такий артилерійський тубус з-під снаряду. Він так само був переданий мені прямо з передових позицій. І повторюсь, все, що вам потрібно, щоб стати учасником розіграшу за ось такі цінні призи, це донат на користь ЗСУ від 150 гривень. Банка відкрита на суму 250 тисяч гривень, і ці кошти будуть направлені на покупку автомобіля та всього для нього потребуючого. Привіт! Вітаю вас на каналі FishingLIFE. Як це правильно сказати? Напевне, другий перший лід, тому що перший став, зійшов, потім була знову відкрита вода і от знов став лід. Буквально тут зараз сантиметрів 7, місцями 10, де як. В принципі, це хороший надійний лід. Тож ми приїхали відкриватись. На попередньому льоді я також був, але не вийшло нічого половити вдало. Тож сподіваюся, сьогодні ситуацію виправити. В наших планах це є ловля на жерлиці, ловля на мотиля, ловля на балансири. В принципі, ми будемо пробувати ловити абсолютно на все. От зараз друг біжить до розпрацювання. Подивимося, є там щось чи нема. Ось так що, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал. Я гадаю, сьогодні має бути цікава риболовля. Ставте ваші вподобайки і давайте погнали.
Народ, ну то вже перша пробіжка зразу ранкова. Тільки но посвітало, дивіться, два горить. Зразу два. Ми розставили ще по темному, там третій горить. Ох, там крутить. Тут не крутить, тут крутить. Я біжу сюди, де крутить. Оп. Оп, оп. Давай, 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 давай. Ну я тобі далеко не буду давати йти, бо в камиші мені заведеш. Що там скажеш? То крутить. Є. Є, і то вже реально в камиші вже поперло. Блін, та, зачеплена за камиші вже. Була, але зараз чую камиші тільки. Ага, протягнув. Ух, ух, ух! Давно в мене так леска в пальцях не скрипіла.
Добре, я біжу туди.
Та, біжи. О, щось непогане зразу. Щось зразу і непогане. Я так подивлюсь, що на там ту жерлицю, її поки що не крутить. А тут є щучка. А тут є щучка, друзі, дивіться яка. І там ту мотає, мотає, мотає. Боже, мотає. Ох, блін, як я підсік сильно. Тоже є. Тоже є. Та є щука. Є щука. Дивіться, теж така сама добра. Тоже така сама добра. Давай залазь в лунку. Ох, дивіться, друга зразу. Зразу друга. Друзі, ну ось так розпочались, дивіться, два підйома. Перша така за кілуха. І зразу сусідня лунка, але, блін, ковтнула, я бачу, кров з неї йде. Друга така за кілуха. Напарник побіг до третьої жерлиці, яка вистрілила. І зараз я бачу, що побіг до четвертої жерлиці, яка вистрілила. Ось так ми розпочали. Дві дуже класні щуки. Я маю з собою повністю весь інструмент. Треба зараз їх акуратно знімати. Ну і ми їх, звісно, що відпустимо. Такі щучки. У мене навіть вага, я зараз важу. Ну, класні щучки, такі, кіло з копійками, дві. Мотали гарно. Карасів точно нам поз'їдали, карася у нас нема. Зараз, напевне, значить, першим ділом, що прийдеться робити, бо ми хотіли балансирити. Но зараз прийдеться, я бачу, йти нам і ловити саме живця. Кіло 400, навіть ні. Кіло 560. Півторашка. Отака півторашка, а друга, та вона навіть ще жирніша друга. Я кажу по кілограму, друзі. Тут вони не по кілограму, як бачите. А така сама, кіло 650. Два вистріла, кіло 550, кіло 650. Ось так ми розпочали. Так що давайте я буду їх знімати скоренько і продовжуємо. Перша живця нам з'їла, але сама зачіплена була акуратно. Кров з неї пішла, але по факту в неї карась в горлі стояв.
От, а гачок, ну фактично навіть її не зачепив. Так що ми її акуратно зараз так трошки повідкачуємо і відпустимо. Думаю, з цією щукою все буде окей. О, все, ну вона попросилась, ми її пустили. Все, вона пішла, супер. Народ, ну а друга поїде все-таки додому, тому що ковтнула вона в живіт. І ну, вже її нема змісту відпускати, довго ковиряли. Так що її треба забрати буде. Поки що маємо проблему з живцем, але ми планували його тут ловити. Ось, так що вішаю того самого карася, він такий напівдохлий, то не дуже добре. От, але поки не зловимо зараз щось тут місцеве, то вішаю саме так. Глибина тут невелика, орієнтовна така до 2 метрів. Ось, і я десь на 1,5 метра ставлю живця. Та тут приблизно пів метра над дном. Оце все, бачите, що тут затоптав, що стало чорний лід, до льоду дотоптав. Я та все плюс-мінус так засипаю снігом, тому що, щоб не світило, скажімо так, щоб не пробивалось світло, всюди темно, тут буде світло, це може її відлякувати. Так що отак зробимо. І покидаємо це місце, чекаємо наступних покльовок. А отут це були холості спрацювання. Тут навіть була повна розмотка, повна вимотка, але при тому щука не сіла. А ти не бачив, крутила чи не крутила взагалі?
Та повна була на тій не крутила.
А на іншій? Не крутила. А я дивись, я прийшов, рахуй, на одній покрутила, я зразу підсік і засік її, а на іншій не крутила, а потім почала крутити, я підсік її теж є. По живцю в нас карась, як бачите, карась досить таки немаленький, тому дрібна щука брати, скоріше за все, не буде. Так, давай, поплив, малий, працюй. І ось цей вицеп, який я вам казав, там біг впав зразу. А є реалізований, ну така кілуха за кілуха, гарна щучка. Тут глибина, скільки, метра два, два з половиною, напевно.
Десь 2,5 так.
Я тут з берега ловлю, класне місце з берега покидати. І бачите, і з льоду теж не взяла. Акуратно зачіплено, так?
Та, ледь-ледь закай.
То її можна відпускати. Карасика виплюнула, карасик є, живця на сьогодні небагато, так що зараз будемо це його ловити. О, акуратно сиділо, файно.
Відправляється додому така красуня.
Так, сьогодні ми будемо щук всіх, які гарно, акуратно від цей зачіплення, будемо все відпускати. Заберемо хіба, якщо щось ковтне.
От, підйом. Влад.
О.
<laughs> Хую, блядь, життя.
Ну, поки підходив, щось пару раз так крутнуло, а от я встав і все. І нема.
Я підходив, вона так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Я тако тільки підійшов, як пішла.
Ну, от так само. Так, щось не крутить.
Все, вішає. Значить, збило і все.
Ага, та, тільки карасик дергається.
Все.
А, ні. Ні, то не карасик. Чи карасик? А, ні, це не карасик, це є щучка. Це є щучка, яка взагалі нічого не робила, просто стала під лункою. Ну, вона маленька. Здоров.
Кіло 3.
Привітайся з підписниками зразу.
Привіт, підписники!
Та, ну це...
Сьогодні ми ловимо великих щук.
От ще одна щучка, ця взагалі без розмотки. Тобто я підходив, вона щось там ледь-ледь крутнула, ну, може і як просто живець. І стояла під лункою, чисто стояла під лункою. Карася з'їла. Так що зараз я останнього нашого живчика заряджаю. Цю щучку давайте відпущу. О, туди її назад в лунку. І все, тепер нам вже критично треба йти ловити плотву, краснопірку, окунька, що зловиться, бо живця нема. Та ну який вистріл, дайте нам трохи... О, диви, та сама. Ще один, я тільки сів, тільки прийшов вудку розкладати, знов вистріл. Та бляха-муха. Ми так ніколи живця не наловимо. Диви, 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 диви.
Давай ти.
Та ні, давай ти. Ще чекаємо. Ну крутанула, точно щука. Живець так не крутить. Вона вже сьогодні дала щуку. Ця лунка вже сьогодні дала щуку. Ага, щось пробує, пробує. Жує, певно. Щось таке, щось таке. О, ще трохи. <laughs> Зараз, хай може крутане там так, та, два рази. Бо то щось так вона дійсно прям бавиться. А, ну все, пішла. Є? А диви, в глибину пішла, ця з глибини. У мене всі з камиша була, в тебе з глибини.
Але невеличка.
Невелика, та? А, ну та, така ще менша, ніж ця, що в мене тільки що була. Шнурочок. Але добре, хоч карася лишила. Сіла за край. Ну вона так і крутила, та, тому що невелика, напевно. Давай, все. Ще такий шнурок, бачите, взагалі глиста-глиста. Ну капець худа і довга. Таку щуку не часто побачиш, така якась досить дивна щука. Ну реально, дивіться, просто. Ти колись бачив настільки худу і настільки довго?
Ні.
Я теж ніколи такої не бачив.
Дуже худа.
Дуже худа. Невелика і дуже худа. Нашим карасем вона не наїлася. Нічого, пливи, рости. Ну все, нарешті є вроді як хвилинка розкласти вудку на мормишечку.
Так, я поняв. Я зразу йду туди ловити під цю будку. А от і є, ну це щось не живцьове. У мене риба на мармиху, але це щось не на живця, щось велике. Та, це щось під живця не підійде. Не дно шукав, чисто дно шукав і зразу покльовка сталася. Тут окуня гарні можуть бути. Так що я думаю, що це щось скоріше за все такого плану. У мене дуже тонка жилка. 0,065. Так що спішити з ними не треба. Ну він бореться непогано. Та, він навіть дуже непогано бореться. Тільки тут в мене жилка десь. Бо тут 5 метрів десь, напевно, так глибини. О, окуняра. Окуняра. Ну не на живця. Окуняра норма, але не на живця. О, отакий. Ну та, це красень реально, але це <laughs> на живця нам не вконає. Ох, ну такий гарненький, дивіться, друзі, який гарненький окуняра. Він ясно, що він дає можливість покайфувати та поборотись з ним, але... Ну не на живця, нам треба саме живця зараз ловити. О, ну це красень додому зразу пливе. То воно тільки що десь біля тебе стрельнуло? То не крутила ні разу, подиви, як втикає від нас. Іди сюди. Іди сюди. Ну файно.
П'ята вже, да?
Я не знаю, не рахую. Ну як файна така. До кілушечка. До кілушечка. Ну є? Віддавай, карасика. У нас нема, щоб ділитись ще з тобою.
Ще з останнього попробуй. Там вона зебрами добре його тримає. О.
Ну от іще одна, я би сказав, яка по рахунку, але чесно не пам'ятаю. Ну десь, напевне, на двох, на п'ята, шоста, та? Приблизно так. Невелика щука. Трошки більше за ті дві попередні невеликі, але теж така грам, не знаю, 700, напевне, дуже худа, дуже довга. Зачепилася акуратно, карася ми в неї забрали. Так що задоволення від вистрілу, адреналін отримано. Відпускаємо її.
Давай, давай, який там вже там 10-й підйом по рахунку, погнали. Не мотає.
О, крутить, крутить, крутить.
Ну, треба було почекати, не знаю, хвилину, напевне, щоб почала вона трошки крутити. Ну таке, ну щука ніби є.
Гарно, гарно є.
О, бач, жувала, довго зажовувала.
О, бач.
Розмотала в ту сторону так. Ну, жилку сюди. О, вже під льодом, вже під льодом. О, поблискує боком. Що там, щось файне? Ох, як бачу, крутиться.
Не, ніяк. Ніяк не лізе.
Не лізе в лунку. Та зараз влізе, не така вона ж велика.
Та невелика та.
Але сильна, бодра.
Файна, ну. Ага.
Ну така добра, добра щука.
Добре, добре, добре.
Ну от і ще один вистріл. Бачите, у нас зранку під очеретом постріляло трошки, а зараз по відкритій воді просто відкрите плесо, але тут так відносно мілкувато, відносно мілина, і вона тут якраз на мілині. На відкритому плесі гуляє, видно. Гуляє, ранкова кормиться і з'їла карася.
Гарно, активно.
Да, активно боролась дуже класно. Кіло 100?
А.
Кіло 100! Ця рибка на кіло 100 затягнула. Народна ранкова рибалочка просто супер вдається. Є багато покльовок. От у нас на годиннику, не знаю, напевно, 10 тільки доходить. Вже багато вистрілів. Приїхали хлопці знайомі, кажуть, живця мають, так що нам вже його не обов'язково ловити. Може, зараз будемо балансирити всі разом компанією. Лунок ми ще по темному насверлили, там, не знаю, штук 100 зробили, так що є де балансирити, можна якогось окня пробувати ловити. А оце вже забалансираний окунчик, дивіться, який такий 400 грам твердих в ньому буде. Балансирчик 4 см. Вчора тільки взяв нові, цілу коробку напакував, тому що в мене особливо не було балансирів, покажу трохи пізніше. І на новий балансирчик. Що, теж є? А ну показуй. З першої зразу? О, зараз буде, зараз буде. Ох ти що! <laughs> Хлопці стали рибу ловити. Ото має бути діло, то має бути діло. Краса, просто краса. Опа, перший пішов, а за ним другий в лунку. Та, ну коня тут, як бачите, просто шикарні по розміру. Дивіться, який ще один кабан. Просто пішли в сторону глибини, нові лунки, і є ще один такий, ну, півкілошний красень, реально півкілошний красень.
Та, животань, такий реально животань. Народ, і такого красення ми його заважили 540 грам у ньому. Теж додому. Ну в обід щось щука взагалі ловитись не хоче. У нас от жерлиці стоять, взагалі не стріляють. Навіть не знаю, може вже треба їх і переносити потрохи. Тишина, в обід всіх тишина. На жерлиці взагалі закрила рот щука. Але от окуня трохи, бачите, знайшли. Тобто пару таких гарних окунів зловили. Всі приблизно, хто там став попробувати на балансир, там по одному, по два окуня зловили. Навіть я теж зловив, я перший зловив, потім всі набігли і всі теж зловили. Ось, ну ще є хлопці там подалі від нас. Я зараз йду розпитаю, як в них взагалі рибалка. Наші жерлиці стоять, зараз покажу. Наші жерлиці, бачите, так в такому заливі стоять. Тут відносний такий плес іде. Глибина приблизно під очеретом біля 2 метрів, там метр 70, 2 метри. І в цю сторону йде такий спад десь до 3 метрів. Тобто я стою десь на 3 метрах. І стріляло по-різному. Стріляло на відкритій ділянці, стріляло під очеретом. Тобто, все ж таки, я гадаю, що тут щука, ну, гуляюча така, вона виходить кормитись і гуляє. Під берегом є звал, і от в районі звалу ми поставили жерлиці, і там були вистріли. Тобто, коли була активність, вона гуляла, вона клювала. Але останні годин, напевно, півтори взагалі щука закрила рот і покльовок, ну, нема, просто нема покльовок. Хто біжить? Назар біжить. Бо жерлиця під очеретом знов стрельнула. Під самісіньким очеретом. Та, яка вже зранку мені давала рибу, от вона знов вистрілила. Крутить, друзі, крутить. Ох, дивіться, як крутить. Підкручує щучка. Підмотує собі трохи. Ух, ух! Ото рванула. Просто такий ривок. Ну вона в камишах вже. Треба її протягувати. Ух! Ну вона десь в камишах сидить. Ну я підійшов, і вона так стартанула, ну просто такий мега швидкий ривок, мега сильний ривок. Фу. Давай, щучка, виходь звідти. Напевно, до тих камишах вона сидить. Виходь. Ну, давай.
Обірвалась.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Обірвалась. Погано. Шкода, обірвалася. Ну, хороша була щука, але десь сіла, от виходить в ці камиші просто і порвала. Я її протягнув, тобто я її відчув, і вона дійсно була гарна. Треба нову жерлицю зарядити, бо цю я обірвав. Так що я йду зараз нову жерлицю заряджу в цю лунку. Ну, бачите, був підйом, гарна щука була насправді на гачку. Друзі, та сама жерлиця, буквально, не знаю, 15 хвилин я її переставив. І реально буквально 15 хвилин пройшло, я знову до неї біжу. Знову її підняло щось. Треба спішити, тому що знову замотає в камиші. І тоді знов вже не витягнеш. Так, я бачу, поки не крутить. Трохи почекаємо, та бо буває, що вона довго з'їдає. Навіть зараз в сусідів по риболовлі теж було клювання. І вони довго чекали, поки вона почала крутити. Але як тільки почне, я зразу підсічу, щоб не дати їй далеко втекти в очерет. Тому що ну не хочеться знову ж таки обривати. Хочеться рибу на льоді бачити. Будемо дивитись помаленьку, що тут робиться. Розмоточка. Ой, розмоточка сильна. І, до речі, розмоточка не в очерет цього разу, розмоточка в відкриту воду. Ну, давайте дивитися. Є, є. Друзі, є щука. Невелика щука, але є. Отакий шнурок. <laughs> Ось така щука невелика. Але все одно приємно, що є. Приємно, що є. Ось такий олівець, ось такий олівець. Ну, красива, вона нам так плавці розклала, всі свої розчепірила, дуже гарно. Ну і хоч риба невелика, та грам 600 там щучка така. Але добре, що я вже бачу, що засіклась вона за край, так що ми зараз її легко звільнимо і відпустимо. Така риба хай собі підростає, хай росте великою. Ось, а зараз засадимо нового живця. Живця у нас нема, але рибаків на озері хватає, так що нам позичили. І я думаю, що нам позичать ще, так що ми йдемо зараз візьмемо карася. Ну от я цього разу посадив трохи меншого карася. Зранку я садив, ви бачили, таких прям дуже коней великих. Зараз у мене тут живець сидів вже такий значно-значно менший. Ось, і на меншого живця теж невелика щука взяла. Ну нічого, є покльовка, це головне. Давай, щучка. Рости велика, головне, давай нам весною багато потомства, багато малих щучок. І зустрінемося потім. Давай, папа. Пливи, пливи. Обідній вихід, в мене два підйоми в одній лунці. В одних сусідів покльовка, в інших сусідів бачу покльовка, вони там якраз тянуть зараз щось, чи не тянуть, не бачу, далеко не стоять. Але є обідній вихід. От перша дня і є клювання, тобто вона активізувалась на обід. Але основна все ж таки надія, основне сподівання нас на вечірній кльов. Він теж має бути.
Ми дуже на нього розраховуємо. На годиннику у нас, бачите, третя доходить. Ми ще один раз переходимо всі жерлиці. Чисто подивитися, який тут стан живця. Тому що ми розраховуємо на вечірній кльов. Ну і нам важливо, щоб наш живець був в гарній кондиції, так скажемо. Тут все добре, рухаємося до дальньої. Давайте я вам зараз розкажу про те, як я взагалі оснащаю свою жерлицю. Дивіться, на основу я намотав жилку в діаметрі 0,35. Це доволі міцна жилка, тобто вона дозволяє боротись з великою рибою. Ось сьогодні в мене був один обрив. Чесно сказати, я не розумію, чому він стався. Скоріше за все, ну, через те, що вузол з поводком був зв'язаний доволі давно, і він просто не витримав навантаження. Ось далі таким невеликим акуратним вузлом я зв'язую це все вже з повідцем, а повідці я в'яжу з флюрокарбону. Флюрокарбон в мене тут стоїть 0,6 діаметру, Black Stream, але важливіше, напевно, зауважити саме на вагу грузика. І вагу грузика я обираю в залежності від умов ловлі. Якщо умови ловлі біля очерету чи поміж очеретами, там, де потрібно заставити вашого живця стояти на одному місці, конкретно на місці, і не давати йому можливості погуляти, там вартує використовувати грузик важчий, грам 10 чи навіть 15. Але якщо місцевість відкрита і добре, коли живець починає гуляти, потім грузик його знов стабілізує до центра, тоді можна використовувати, в принципі, і 5 грам. Ось в моїх випадках це грузики саме стоять від 5 до 10 грам. І в якості гачка я використовую на деяких жерлицях трійник, на деяких жерлицях двійник. Тобто двійний гачок, я з ним, скажімо так, більше експериментую, наскільки кращу чи гіршу реалізацію він дає. І насправді можу сказати, що не бачу різниці між двійником чи трійником. Реалізація клювання однакова. Це я вже на протязі останніх 3 років з цим експериментую. У мене небагато рибалок, але в мене половина жерлиць завжди стоїть з двійними гачками, половина жерлиць з трійними гачками. І реалізація клювань насправді достатньо однакова. Ось. І в якості живця, чесно сказати, я вважаю, що місцевий живець, тобто якась плотва, це ідеальний варіант. Якщо не вдається знайти плотву, можна ставити окуня. Якщо не вдається знайти окуня, то крайній варіант — це те, що можна просто придбати в магазині, це вже карась. Ну а свої жерлиці я завжди намагаюся встановлювати за такою системою, тобто я живця піднімаю приблизно на пів метра від дна.
Попереду нас вечірній вихід. Зараз клювань абсолютно немає, але якщо ввечері вони ще будуть, то це буде просто супер. Але попри всі наші очікування, вечірня риболовля не вдалась. Був один холостий підйом, до якого я навіть не встиг добігти. Хлопці вже підсікли раніше мене, але так його і не реалізували. Проте, якщо підсумовувати весь день, то ранок він дійсно змусив побігати, він подарував ту потрібну порцію адреналіну і, звісно, що задоволення. Тому, друзі, підписуйтесь обов'язково на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. Залишайте ваші коментарі, залишайте вподобайки і до нових зустрічей в нових випусках. Па-па!